У Кривому Розі попрощалися із Оксаною Сухоруковою. сорокап'ятирічна жінка загинула внаслідок ракетної атаки на місто сімнадцятого січня. Вибух застав її із цивільним чоловіком Ігорем у автівці. Він вижив, бо встиг згрупуватися і нахилити голову. Проститися із Оксаною Сухоруковою прийшли рідні, сусіди та колеги. Оксана Сухорукова викладала музику у ліцеї більше двадцяти років, ділиться колега Людмила Хорькова. Додає, вона аранжувала пісні та створювала нові мелодії.
Здійснила багато проєктів, керувала хором, випромінювала сонячний світ. Вона навіть дітей називала сонечками, ластів'ятами.
Анастасія, сусідка та учениця Оксани Сухорукової, розповідає, вчителька була дуже життєрадісною. У неї навчалася і її донька.
Як побачила цю новини, просто не могла стримати сліз. Дитина плакала, сиділа поруч.
Вона дуже мріяла про е, свою родину, про діток. Бог не дав своїх діток, так вона обігріла чужих діток. Це завжди був позитив, весела людина, завжди посміхалася.
Провели Оксану Сухорукову у останню путь живим коридором під звуки шкільного дзвоника.
Ой, голубка моя, сонечко ж ти моє.
Оксана була єдиною дитиною у батьків. У неї залишилась мама та чоловік. Наталія Качуровська, Микола Домашов, Суспільне новини, Кривий Ріг.